Доброго дня, мої хороші! Урок української мови, тому відкриваємо зошит, записуємо сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми з вами працюємо над темою «Спостерігаю за чергуванням приголосних у коренях слів». Послухайте речення і визначіть спільно кореневі слова у цих реченнях. У дорослих рука, а в дитини ручка. На руці тихо муркоче котик. Ви, мабуть, вже знайшли спільно кореневі слова. Так? Це рука, ручка і на руці. Руці. Давайте визначимо корінь в цих словах. Рука – корінь рук, ручка – корінь руч і руці – корінь руц. Що відмінного ви помітили в цих словах? К змінилося на ч на звук, так, і ч змінився на звук ц. Отже, в нас відбулося чергування приголосних звуків у корені, так? К, Ч, Ц. Отже, сьогодні ми з вами детальніше розглянемо цю тему. На минулому уроці ми з вами ознайомлювалися із чергуванням голосних у коренях слів. Сьогодні ж поговоримо про чергування приголосних звуків у коренях слів. Відкриваємо сторіночку тридцять дев'ять, знаходимо вправу один. Цю вправу ми виконаємо усно. Отже, уважненько слухаємо і визначаємо корінь. Нога, нозі, ніжка. Корінь буде ног, ноз, ніж. Змінився звук Г на З, а потім на Ж. Так? Г, З, Ж. І відбулося ще чергування голосних звуків О на І. Далі рука, руці, ручка. Рук, руц, руч. К, Ц, Ч відбулося чергування. <clears throat> Вухо, у вусі, вушко. Вух, вус, вуш. Змінилися звуки Х, С, Ш. Тобто ці звуки в коренях слів відбулося чергування звуків Х, С, Ш. Далі записуємо слово вправа і записуємо слова плуг, плужок на плузі, луг, лужок на лузі, око, очко у оці, вухо, вушко у вусі. Запишіть ці слова і визначіть корінь у словах.
Визначивши корінь, так, підкресліть звуки приголосні, які чергуються у даних словах. Далі запишіть два слова і змініть їх так, щоб у вас відбулося чергування у коренях слів даних. Як ми робили попередню вправу, тільки вже самостійно. Так. <clears throat> Хто справився, молодці, кому було тяжко, може записати із мого зразочка. Дорога, доріжка на дорозі. Визначаємо корінь дорог, доріж, дороз. Відбулося чергування звуків Г, Ж, З. Наступне слово птах, пташ, птас. Чергування звуків Х, Ш, С. Так, виконали вправу. Наступна вправа чотири. На сторіночці сорок. Прочитайте самостійно вправу. Послухайте ще раз вправу. Місто Коломия славиться відомим на весь світ музеєм писанок. Будівля музею має форму величезного великоднього яйця заввишки чотирнадцять метрів. У музеї можна побачити унікальні давні писанки не тільки з різних куточків України, а й з Америки, Канади, Чехії, Франції, Індії, Китаю, Єгипту та інших країн. Отже, ми з вами дізналися, що в нас є в Україні унікальний музей писанок. Так? Пам'ятаємо, що таке писанка. Це великоднє розписане яєчко. Так, і в цьому музеї зібрані не тільки писанки з України, так, а ще й з різних країн Європи і Америки, так, тут і Канада є, тобто з різних країн світу. Отже, далі записуємо вправа чотири, виписуємо виділені слова ось так. Пишемо з великої букви слово заввишки. Добираємо до нього спільно кореневе слово. Заввишки, що означає? Тобто високий, так? Якщо ми подивимося ось на картинку, то високий такий музей. Виш буде корінь в цьому слові, отже, заввишки можна дібрати спільнокореневе слово висота або вись. Ну, пишемо вись.
В цьому слові буде корінь вись, так? І відбулося чергування звуків Ш, С. Далі записуємо наступне виділене слово, це слово писанка. Писанка. Ставимо тире, визначаємо корінь пис, так? Пишу, писати, писанка. Ну, хай буде слово або пишу, або пише. Буде пише. І буде корінь в слові пиш. Відбулося чергування звуків С, Ш. Підведемо підсумок нашого уроку. Отже, ми сьогодні з вами познайомилися і дослідили, які ж звуки можуть чергуватися у коренях слів. Так, це звуки Г, З, Ж, К, Ц, Ч, Х, С, Ш. Запам'ятайте їх, будь ласка, щоб не плутатись у написанні слів. Я вам дякую за урок. До нових зустрічей!